Коренева система. Коренева система баклажана. Вона в, в глибину заходить до півтора метра, але е, е, головні, головне коріння, завдяки якому живиться баклажан, це тридцять-сорок сантиметрів. Вони знаходяться в тридцяти-сорока сантиметровому е, ярусі, скажімо так, ґрунтів, тому головну увагу туди, ми впливаємо туди. Переливи баклажан не любить. Ну, йому це не дуже подобається, і він реагує миттєво на це пожовтінням, опадання листків і так далі. І так далі. Тому на це також треба впливати. В більш в дорослому віці це все-таки кліщі. Кліщі теж дуже-дуже. У нього будова листка, він такий весь, ну, опушений, кліщам там класно, а от баклажану потім вивести його дуже важко. Тому профілактично відпрацьовуємо, все-таки, ну, не забуваємо про ці всі моменти і звертаємо увагу особливо на баклажани. По баклажанам що ще пораджу? Зверніть увагу на баклажани, які є в компанії Leda. Раунд, Візір, Брат, Зебріно. Зебріно це, ну, на Зебріно, скажімо, да, Зебріно це полосатий гібрид баклажана. Класний, дуже цікавий, я скажу вам так, баклажан. Довгий, він не овальний, це не круглий, він продовгувастий баклажан. Полосатий, світлий, цікавий, смачний, скажу, сам пробував, їв, росте, він невибагливий, в принципі, він середньоранній, так скажімо. Більше добре зав'язує в, в умовах відкритого ґрунту. Перепадів, як і всі баклажани, звичайно, не любить. То зебріно, хто хоче спробувати, пробуйте.